Вже вдруге наше місто зустрічало юних учасників регіональних змагань «Нетішинський первоцвіт». Цього року за звання найспритніших, окрім місцевих туристів, боролись хлопці та дівчата з сусідніх міст.
Краєзнавчий центр відділу освіти Нетішинської міської ради проводить другі регіональні змагання з техніки пішохідного туризму «Нетішинський первоцвіт». До нас на це свято туристичне запрошені команди із Славути, Острога і наші, звичайно, гуртківці. Будуть із краєзнавчого центру, також будуть із НВК.
Юнакам та дівчатам 96-2002 років народження потрібно було подолати дві дистанції – індивідуальну смугу перешкод та командну, або по-іншому зв'язки. У першому випадку спортсмени демонстрували власну майстерність і навички, в іншому ж головним було вміння працювати в команді. Елементами дистанції традиційно є вертикальний підйом, навісна переправа, траверс схилу, скельний підйом, паралельні мотузки та вертикальний спуск. Усі вони імітують різні екстремальні ситуації, отож обов'язковою умовою змагань є страховка. В командній зв'язці учасники забезпечували її один одному. Долаючи етапи індивідуальної смуги перешкод, спортсмени дбали про неї особисто.
Всі ці етапи вони здолаються без втрати самостраховки, тому що вся дистанція проходить на небезпечній висоті. Це висота до 12-15 метрів. Тобто і ми тут маємо виконати всі умови техніки безпеки.
Учасники та гості змагань відзначають, що головна їх мета – популяризація спорту, а також здорового способу життя серед молоді. І дуже добре, що цьогоріч вони проходять на базі спортивно-тренувального комплексу загону Державної пожежної охорони, приміщення якого обладнане всім необхідним для проведення подібного роду спортивно-масових заходів.
Ну, взагалі, минулого року це справді було перший раз, ще не було як такого налагодженої системи. Ми проводили не тут, не на пожарці, а в другій школі. Ну, все ж таки база не та, а тут уже краще, є вже кращі умови для проведення саме висотних змагань по туризму. Це більш цікавіше і краще саме в плані техніки.
Ми приймаємо вже вдруге Нетішинський первоцвіт. Минулого року ми зайняли друге місце, були в школі. Хочеться сказати, що одне, що змагання треба проводити, для дітей це дуже цікаво. Мало хто бере на себе таку велику клопітку працю і проводить ці змагання, тому що воно, по-перше, не фінансується і багатьма не сприймається, але для дітей це треба. Для того і проводиться змагання, що дітям тим, що страшно, ті, що там страх переборюють в молодшому віці, воно їм буде позитивніше і менш лякливо. Тому і виростають спортсмени, коли вони йдуть на велику висоту, борються самі з собою і здобувають результат.
У ході подібних змагань хлопці і дівчата відшліфовують отримані під час занять вміння та навички. Втім, наголошують тренери, результат буде лише за умови бажання самої дитини.
У корисності та доцільності проведення подібних змагань організатори та учасники не сумніваються.
Якщо дитина хоче і вона наполегливо до цієї мети йде, тоді воно з цього буде якийсь толк, якийсь буде результат. Тому що коли дитина не впевнена, хоче, чи батьки її заставляють, чи тренер за нею ходить, результату не буде. Це в дитині має бути впевненість і бажання займатися, тоді вона буде спортсменом.
Минулого року я також приймала участь досить таки успішно. Ну, цього року я вирішила також прийняти участь. Мені дуже подобається, це досить цікаво. Ну, взагалі ці змагання є для того, щоб познайомитись з новими людьми, якось цікаво провести час і взагалі це, ну, фізично розвиває людину. Саме на змаганнях ми можемо побачити наші помилки і показати, чого ми навчилися, на що ми здатні. І вже потім на більш серйозних змаганнях ми можемо аналізувати, що нам робити краще, чого не робити, як це має бути.
Поки тривали змагання, вихованці туристичного гуртка Нетішинського краєзнавчого центру провели нам невеличкий лікбез і навіть провели майстер-клас по в'язанню одного з найпоширеніших у туризмі вузлів.
Оце карабіни. Тут є муфта, яка закручується, ну, щоб він не розблоковувався. Його застосовують на вусах для самостраховки, щоб причепитися за вірьовку і не впасти з висоти. Оце вісімка. Нею страхуєш або спускаєшся дюльфером. Ну, на вірьовці її отак заволікають і спускаються. І обов'язково треба замуфтувати карабін. Це жумар, пристрій для підйому. Ну, потрібно це відкрити і закрити. І воно вверх їде, а вниз не пускає. Тут є спеціальні зуби, і вони не дають вірьовці їхати вниз.
Це вузол вісьмерка, для того, щоб краще тримався вус і на нього був такий, ну, петля, щоб причіпляти карабіни. Це вус самостраховки. Ну, в більшості везде тут вісьмерки, ну, є різні вузла. Це щоб оце не вилізло звідси, щоб краще трималося. Тут зав'язується система, тяжкий вуз. Ну, і везде потрібні везде вузла, щоб, ну, краще були петлі чіпляти всі карабіни і все таке.
Чим цей вузол краще за от інші?
Удобніший. Він краще дає, легше його зняти і затягується краще. Він в'яжеться ось так. Берете тако за цей, перевертаєте, закручуєте ще раз і всередину. І витягуєте. А потім, де перекручене, ну, виправляєте. Отак.
Як нам розповіли, в'язання вісімки – це одна з найперших речей, яким навчаються діти у гуртках. Загалом ж Нетішинський первоцвіт – це своєрідний підсумок всіх занять, які проходили впродовж навчального року.
Всі наші заняття з техніки пішохідного туризму, як правило, проводилися тут, за що я дуже вдячна керівництву пожежної частини, які надали нам можливість займатися. Дуже дякую керівнику спортивного комплексу за те, що надали. Хочу подякувати також медсестрі, яка теж прийшла до нас із першої школи, сьогодні теж нам старається допомогти, щоб все пройшло добре. І я хочу побажати тільки нашим учасникам удачі і хай переможе сильніший.
Власне, так і сталося. Після проходження усіх етапів дистанції підбили підсумки, як і в будь-яких змаганнях були лідери. А саме переможцями стали учасники славутської команди. Друге місце розділили нетішинці, вихованці краєзнавчого центру та учні навчально-виховного комплексу. Бронза нетішинського первоцвіту дісталась команді Острозького району.